У нас сьогодні кухонний блендер Princess. Важка скляна чаша на 800 мл. Максимальна. 300 Вт потужність. Модель 212011. Три режима, тобто без фіксації. Перший і другий. Давайте я тут дуже плотно, щільно закривається кришечка. Його руками тримати фактично не треба. Він став і стоїть. Он дуже стійкий. Я спробую на воді. Не попалося під руки помідора. Так, закриваємо. Пробуємо. Ай, вибачте, вмикаємо. <laughs> Пробуємо. Це без фіксації. Тобто, поки ви тримаєте, він працює. Це якщо щось довше. Це трошки мощніше. Більше обороти. Що мені подобається в цій моделі, це силіконова шестерня, яка, ну, щоб вона стерлася, ну, це дуже важко. І якщо стакан протікає, якщо отут щось витікає, то там є прямий отвір, який витікає прямо на стіл. Не чіпає механічну частину, не чіпає електричну частину. Ну, тобто дуже зручно.